Зараз піде мова про метал, який на сьогоднішній день коштує 900 гривень кілограм. Вірніше, не метал, а сплав. Що це за метал? Вірніше, сплав. Це победіт або твердий сплав. Подивіться, в якому вигляді він буває, але насправді він буває в різних виглядах. Яка інколи буває помилка? Є декілька видів цих сплавів, вірніше, победітових різців, да? І є такий вид серед них, як називається ТНК, тобто титаново-нікельова пластина. І це дешева штука. Покажи на вагах, дивись, зараз на вагах 0. Ставимо 10 пластинок, 57 грам важить 10 пластинок титаново-нікельового сплаву. І беремо плюс-мінус такі ж самі по розміру вольфрамово-кобальтові пластинки. Дивіться, 150 грам. Оце от і є одна із суттєвих відмінностей між дешевим різцем і дорогим різцем. Давайте я вам наглядно зараз покажу за допомогою спектрометра склад даного матеріалу. І ви побачите, чим воно суттєво відрізняється. Дивись, от ТНК, це той дешевий матеріал, про який я говорив. Тікс, титаново, нікельово-молібденова, да, пластинка, ще й вольфрама там є 9%, але суті великого значення воно не має. Це дешевий матеріал. І зараз я вам покажу пластину з дорогого матеріалу. От така от аналіз даного матеріалу. Якщо у вас є відпрацьовані пластини вольфрамово-кобальтові, фрези, немає значення взагалі горний твердий сплав, дорожній твердий сплав, зі зношених коронок, і ви просто його можете випаювати і присилати, ми залюбки будемо його купувати. На сьогоднішній день ціна 900 гривень кілограм. При наявності великого опту можете пропонувати, індивідуально обговоримо.